Дуже гарно.
Пані Наталія дізналася про картку містянина з новин. Попередньо стала в чергу і вже сьогодні власниця документу.
Пользуюся інтернетом, все почитала, що потрібно. Прийшла, записалась і отримала. Поки в тролейбусі буду їздити, а там побачимо, що буде.
Тетяна Вікторівна прийшла до міськради за рекомендацією подруги.
Ми пенсіонери, нам усе потрібно. Всяка допомога, що можна, то <laughs> нам усе потрібно.
Отримала картку, аби мати знижки в аптеках, пояснює пенсіонерка Наталія Вернигора.
Ну, аптеки, магазини, треба заповнити счет свій на, ці, на цей рахунок.
Після отримання картки черкасці можуть користуватися нею як проїзним документом та як банківською карткою, розповідає Олеся Зброжик, касирка банку, який є партнером впровадження проекту.
Будуть переваги до п'яти відсотків кешбеку в аптеках та магазинах. Обслуговування безкоштовне, поповнення, зняття – все без комісії, можна переводити пенсію, користуватися як банківською картою, ну тобто все безкоштовно.
Нині черга на отримання картки розписана аж до травня.
На дев'яте нуль п'яте тут я ж не перескочу вже очередь, ніде нічого.
Для оформлення потрібно мати з собою паспорт, якщо він нового зразка, то і виписку про місце проживання. Ідентифікаційний номер, за наявності документ, який підтверджує статус пільговика. Впровадити такий проект вирішили з декількох причин, пояснює міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
Картка містянина, в першу чергу, це електронний проїзд, облік пасажиропотоку, транспорт. Враховуючи ситуацію в країні, що війна і військовий стан, то банк трошки не справляється з видачею повністю, ну, тому що потрібно набагато більше. А потім, я думаю, що потихеньку приведемо всі ці пільги, які отримують жителі міста, до монетизації, і на цю картку вони можуть отримувати, там, наприклад, кількість поїздок там, в громадському транспорті або в приватному, соціальні виплати, які в нас є там в пологових будинках, інші нарахування. Ну, будемо прив'язувати її до цього.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.